Привіт-привіт! З вами Елєна Марко, і ми говоримо про прогноз на грудень 2024 року за китайським календарем. Отже, в нас зараз буде один із найкращих секторів грудня 2024 року – це південний захід. Це сектор багатства, сектор успіху, процвітання, всього-всього, що вам треба активізовувати. Потрібно буде активізовувати саме на південному заході вашого дому або квартири. Це знаки завжди кози та мавпи. Дуже грошовитий місяць, прекрасні перспективи. Такий, знаєте, місяць підведення підсумків, але в той же час ви десь заробите дуже велику хорошу суму грошей, можливо, декілька проценти, гонорари, винагороди. Дійсно, місяць для кози і для мавпи просто кайфовий. Ми зараз з вами згадаємо роки. Давайте кози, перший знак кози, 1955, 1967, 79, 91, 2003 рік, 2015 і 2027 рік у нас буде роком кого? Кози, вогняної кози. Так, і мавпа, які це роки? 56, 68, 80, 92, 2004, 2016 і 2028 рік буде роком земляної мавпи. І так, прогноз хороший. Ми беремо спочатку, давайте феншуй прогностику 9-1. Сума 10. 9 плюс 1 – це десятка, число фортуни, везіння, процесу кругообороту, процесу створення чогось фінансового, хорошого, прекрасного. Сума 10 – це завжди фортуна в грошах, везіння в справах, везіння в якихось там проектах, роботі, бізнесу. Дуже класна комбінація, і в нас південний захід дійсно дуже шикарний у грудні. Його потрібно активізовувати максимально активно. Я це кажу для тих всіх, хто буде навіть слухати цей прогноз, або дуже прошу поділитися прогнозом, поділитися моїм каналом, підтримати мене, мою роботу за те, що пишу для вас щомісяця безкоштовні прогнози. Це теж енергія, це теж час, це мої знання. Тому діліться моїм каналом, запрошуйте людей, підписників, для того, щоб щомісяця слідкувати за китайською метафізикою та енергіями. Це дійсно працює. Якщо ви почнете практикувати з місяця на місяць певні феншуй практики, слідкуватимете за своєю картою бацзи, ви побачите, що ви стаєте кращими, успішнішими, впевненішими собі. А якщо ви це будете використовувати роками, ваше життя точно зміниться. Так само, як це призвело і до позитивних змін у моєму житті. Я займаюся китайською метафізикою 16 років. Це дуже класні, круті знання на все життя.
І так, давайте 9.1. Як активізовувати? Якщо ви народилися в рік кози і мавпи, енергії будуть діяти автоматично для вас по вашій карті бацзи, тому що ви автоматично, ну, будете вже мати ці енергії з 6 числа, з 6 грудня. Взагалі, південний захід вважається сектором багатства 2024 року, я про це говорила. Вам ви просто, або, можливо, вперше на моєму каналі чи забули, його потрібно було весь рік активізовувати. Я говорила навіть, що там розміщувати на початку 2024 року. Були місяці, де там не потрібно було активізовувати, були нехороші енергії, але їх було лише декілька. В загальному південний західний сектор – це сектор багатства 2024 року. І там взагалі панує зараз ще річна дев'ятка, енергія дев'ятого періоду, яку потрібно активізовувати дуже активно, цілеспрямовано. А в грудні там ще й буде один. Одиниця, скажімо, енергія місяця, вона любить воду. Тому на південному заході дуже рекомендую ставити фонтан і запалювати свічі, поставити вазу багатства, жабу багатства, хотей, іншого бога багатства феншуй, які у вас є, або можна в мене замовити будь-які талісмани для багатства. Водичка, вона активізовується металом, вона активізовується саме, знаєте, прозвонювати цей сектор металевою чашею, співучою чашею, дзвоником, тибетським дзвоником, наприклад, звичайним дзвоником, музикою вітра, розмістити там музику вітра, тому що одиничка – це стихія води, а вода підживлюється чим? Металом. Тобто це взаємодія усин, п'яти стихій, яку треба знати як таблицю множення, як, я не знаю, як дні тижня для тих, хто практикує китайську метафізику, це основа будь-якого аналізу карти бацзи чи літаючих зірок феншуй. Це усин, запам'ятовувати його треба <laughs> на все життя, хто практикує метафізику. Це зірка перемоги, це зірка досягнень, тому місяць буде, знаєте, такий з досягненнями, з результатами. Я кажу, ви отримаєте якісь певні підсумки, підведете підсумки року, але в той же час ви отримаєте якісь певні результати, досягнення, гроші, певну суму грошей. Тому кізоньки мавпи, у вас дуже класний місяць. Ну, а для тих, хто не народжений в рік кози мавпи, ви можете активізовувати і потрібно активізовувати в своєму домі, квартирі південний захід. І я вже частково назвала, яким чином. Ось, що ще в нас любить одиничка. Одиничка в нас Можна також її підсилювати синіми кристалами, білими, синіми, темно-синіми кристалами. Є ще кристали з мантрами, ну, їх досить непросто знайти. Мобіле ставимо, кіт Монеко. Так, з цією лапкою, яка рухається, це активізатор хорошої енергії ці. Якщо ви ще знаєте літаючі зірки, от хоча б південний захід класний у нас на грудень, ставимо туди мобіле або манеко котика. І також добре там запалювати вогники, свічі, поставити ялинку на південний захід, дуже рекомендую. Після 6 грудня, тому що до 6 грудня там ще діє негативна енергія, інша. Вогники, просто навіть якщо там не ялинка, берете окремо, купуєте вогники новорічні, вішаєте на південний захід і вмикаєте час від часу, щоб вони там мигали або світились, гасли, тобто щоб була активність. Ми повинні вміти робити масаж нашому домові. Розумієте? Тому що коли ми робимо масаж собі, ми генеруємо потоки енергії, системи оновлюються, очищається організм, виводяться непотрібні речовини, мікроелементи з організму. Так? Наприклад, так само дім, ми повинні вміти його очистити, ми повинні вміти активізувати той чи інший сектор. Активізація – це те, що активне. Вогники, свічі, вода, фонтан, музика, взагалі музика, медитація, включання музики, вимкнення музики, перебувати в цьому секторі. На південному заході дуже добре вчитися, працювати, проводити розумову діяльність, взагалі розмістити робочий стіл, якщо є така можливість, і весь місяць грудень працювати на південному заході. Унікальний дуже сектор, сектор багатства, успіху, процвітання, удачі, можливостей і перемог. Представляєте? І хто почує цю інформацію, зробить дійсно якусь практику, ви побачите результати. Просто це не треба робити там раз в рік. Ви почули, ви зробили. Ви робите щомісяця певні активізації, ви знаєте літаючі зірки, ви знаєте свою карту бадзи, ви використовуєте талісмани, ви знаєте, як стратегічно працювати, розвивати себе. Це все в сукупності дає результати, грошові стрижки, спалювання чеків, прибирання, очистка простору. Ви ж хочете змін в житті, значить треба постаратися. А якщо ви хочете вивчати бадзи і феншуй, приходьте на мої курси, вивчайте, консультуйте інших, професійними ставайте експертами для себе, для своїх дітей, для майбутнього. Це ті знання, які були до нас, є зараз і будуть після нас. Це унікальні знання, оволодівши якими ви з часом точно зміните і покращите своє життя. Тому південний захід, ура! Мавпочки і кізоньки, ваш сектор, ваш місяць. Тим більше, якщо ми беремо знак мавпи, Це цікавий момент, на який треба звернути увагу. Це вже в нас китайська астрологія. В нас мавпочка являється союзником, якщо не помиляюся, пацюка. Зараз я перевірю. Пацюк, свинка, бик. Так, пацюк, мавпа і дракон – це трикутник води в китайській астрології, в китайському гороскопі. Відповідно, пацюк ще більше підтримує хтось з вас, хто народився в рік мавпи. Прийде ще сильніша вода, ще сильніші можливості, перспективи. Головне, щоб вода була вам корисна по вашій індивідуальній карті. Це важливо. Якщо ми беремо козу, то між козою і пацюком не зовсім хороші відносини, вред, предательство, тобто якісь нехороші справи, щось нехороше може статися в плані <clears throat> зрадництва, в плані порушення взаємозв'язків, в плані, що вам можуть нанести якусь таку словом чи ділом нехорошу енергію, да, образити вас, зрадити, обманути. Оце от коза, пацюк, в них нехороші відносини в цьому плані в китайській астрології, а от мавпа, пацюк дуже хороші. Але в цілому, якщо ми беремо феншуй енергії, 9-1 на південному заході добре буде діяти як для мавпи, так і для кози. Тому ми ж з вами розглядаємо в моїх прогнозах феншуй прогноз і китайський гороскоп. Два варіанти науки, знань поєднуємо. Але дуже хороший сектор, просто бомбезний <laughs> в нас на грудень місяць, південний захід. І ще один на сектор хороший є, ми будемо про нього говорити далі в моїх відео, тому підписуйтесь, не переключайтесь, діліться моїм каналом, моїм відео. Ось, і що ж тут можна додати? Ще потрібно зрозуміти, от, хто ви, яка саме коза або яка саме мавпа. Тобто, якщо ви народжені в рік металевої мавпи, давайте ми перевіримо. Вибачаюсь, не металевої мавпи, а в рік металевої кози. Я зараз перевірю, який це був рік. 15-й була дерев'яна. Дерев'яна, це значить водяна, 91-й металева. 91-й рік, рік був металевої кози. Хто з вас народжений 91-го року, метал ян об'єднається з вогнем метал інь об'єднається з вогнем ян у воду, у мудре злиття в грудні води, що додається до вашої карти бадзи вода, якщо ви народилися в рік металевої кози. Тому тут треба дивитись корисність, некорисність стихії, яка буде більш активна сфера життя. Це індивідуальний прогноз на місяць. У мене теж такі є прогнози, можна записуватися, або декілька місяців берете і робите прогностику. І нам треба перевірити вогняну мавпу, <laughs> тому що вогонь ян зіштовхується, ой, вибачаюсь, А не вогняну мавпу, а водяну мавпу. Бо в нас місяць грудень, вогонь Ян на пацюкові, а саме водяна мавпа, вода Ян на мавпі, якщо ви народжені в такий рік, буде зіштовхуватися вогонь Ян з водою Ян. Думаю, я тут пояснила правильно. І не то, що правильно, а так, щоб ви <laughs> зрозуміли, бо це китайський гороскоп. Мавпа водяна мені потрібна. 16 була металева, 2004 була земляна. Ні, не може бути, тому що півень 25 це дерев'яний. Значить, водяна мавпа. Водяна мавпа. 28 земляна, 16 була вогняна, 4 дерев'яна, 92-й водяна. Правильно. Тут вже ми висчитали з вами 1992 рік, це був рік водяної мавпи. Якщо ви народилися під цією стихією, то буде конфлікт місяця працювати вогонь Ян проти води Ян. Тому тут і хороші аспекти будуть, але цей конфлікт, він залежить від того, які вам корисні стихії. Якщо конфліктують два нехороших елементи, тоді якісь проблеми будуть. Якщо один хороший, другий ні, середньо може пройти місяць. Якщо два позитивних конфліктують елементи, то це навпаки може бути зрушення, трансформація, позитивна подія відбутися в вашому житті. Все можна розібрати на індивідуальному прогнозові. І також запрошую вас, мавпочки і кізоньки, до мене на індивідуальний астропрогноз на 25 рік. Тому записуйтеся. Ось такі для вас такі рекомендації, кізоньки і мавпочки. Використовуйте, і нехай місяць пройде вдало. І пишіть про свої результати мені в моїх соціальних мережах. До зустрічі на каналі, до зв'язку і до нових прогнозів.